Промінчик весняний заглянув до нас і вколо велике зібрав, друзі, нас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені. Привіт, друзі! Рада всіх вітати! Будемо разом займатись, цікавого дізнаватись. Малята, ось подивіться, дівчинка Наталка вирішила сплести своїм друзям шарфики. Раптом кошик з клубочками перекинувся. Клубочки викотилися. Давайте подивимось і назвемо, якого кольору клубочки. Так, жовтого, зеленого та червоного. А тепер давайте допоможемо Наталці зібрати клубочки в кошик. Беремо перший клубочок жовтого кольору, другий клубочок зеленого кольору, третій клубочок якого кольору? Так, червоного кольору. Скільки клубочків ми поклали в кошик? Давайте порахуємо їх. Один, два, три. Так скільки клубочків в кошику? Так, три. А якою цифрою ми позначимо клубочки? А позначимо ми їх цифрою три. Бо в кошику три предмета. Три клубочка. Малята, ось подивіться, в кошику серед клубочків я знайшла ось цей загадковий предмет. Як його звати? Це куля. Це геометрична фігура. Вона схожа на круг. Але це не круг, це куля. Вона об'ємна. Малята, поміркуйте, що ж схоже на кулю? Клубочок з нитками, м'яч, повітряна кулька, апельсин, кавун. Продовжуємо далі. Малята, подивіться і скажіть, що тут зображено? Так, це овочі та фрукти. Пропоную роздивитись і назвати овочі і фрукти, які схожі на кулю.
Давайте назвемо разом. Яблуко, абрикос, капуста, буряк, вишня, помідор. Молодці, малята! А зараз давайте складемо в кошик овочі, які схожі на кулю. Капуста, буряк, помідор. А в мисочку складемо фрукти, які схожі на кулю. Яблуко, вишня, абрикос. А тепер давайте порахуємо, скільки у кошику овочів. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо? А позначимо овочі цифрою три. А скільки фруктів у мисочці? Один, два, три. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою три. А де більше? У кошику овочів чи у мисочці фруктів? А їх порівну. У кошику три овоча і у мисочці три фрукта. Молодці, малята! Пропоную пограти у гру «Що зайве?». Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве? Так, зайва груша, тому що вона не схожа на кулю. А тут що зайве? Так, зайвий перець, тому що він не схожий на кулю. Скажіть, що тут зайве? Так, тут зайвий абрикос, тому що абрикос – це фрукти, а буряк, капуста і помідор – це овочі. А що тут зайве? Тут зайва капуста, тому що капуста – це овоч, а яблуко, абрикос і вишня – це фрукти. Малята, ми з вами чудово пограли. Молодці! А яку ж геометричну фігуру ми знайшли серед клубочків? Так, знайшли ми кулю. Це об'ємна геометрична фігура. А що є схоже на кулю? Клубочок з нитками, м'яч, повітряна кулька, апельсин, кавун. Малята, наша зустріч закінчується. Бажаю всім здоров'я. До побачення!